Привіт! Позаду мене велика купа краси, це олень. У мене червоний ніс, і це означає, що ми знімаємо влогмас. Нарешті. Беріть собі чай, кавусю і будемо створювати настрій. Я думаю, ви помітили, що магазинчики, кав'ярні почали створювати відвідувачам новорічний настрій ще з початку листопада. Якщо чесно, я в залі очікування Різдва була, мабуть, з серпня. Всі знають, чому в цьому році особливо хотілося знайти віддушину і якусь свою особисту форму ескапізму. Тож я її знайшла в цьому святі. Біля вітрин з іграшками взагалі можу загубитися, а ще дуже люблю обирати подарунки. Зазвичай починала цей захід, так би мовити, десь в жовтні. Це певна медитація і, до речі, я вважаю, що власноруч запаковані подарунки мають особливу енергетику порівняно з тими, які запаковують, так би мовити, спеціально навчені люди у торгових центрах, тому завжди роблю це особисто. Щоб ви розуміли, це моє місце у коморі, де стоїть всіляке новорічне оздоблення. Давайте спробуємо розібрати одну коробочку, тільки одну, бо я себе знаю, в мене Різдво тоді почнеться раніше, ніж за календарем. Отже, тут є новорічний папір з лускунчиком крафтовий, такий самий з ведмежатами північними. Він наче не дуже яскравий, але мені подобається, він дуже такий атмосферний, чи що. Ось ще один маємо. Так, ось цей рулет я не буду розпаковувати, тут є наліпка на вікно, я зроблю вставку з нею, бо це буде дуже довго. Це така серветочка, можна накривати на стіл, але я її використовую для фотосесій. Гірлянди, звісно ж, лише дві, які на ялинку, бо в інший час гірлянди в мене по всій хаті. Кульки чогось. О, це дуже прикольна штука, це формочки для печива, і зараз я покажу їх детальніше. Отже, це чоловічки в такому справжньому новорічному зеленому кольорі. Вони силіконові, з ними можна робити ще все, що завгодно. Я вважаю, що вони надто милі для того, щоб в них готувати, але я вже готувала в них печиво. Так, знову якісь залишки паперу. Оці два мішечки я роздивлюсь детальніше, бо я знаю, що там багато добра. Так, тут в нас шкарпетки новорічні. Для цукерок, ну, не знаю, <laughs> я наче вже доросла, щоб цукерки ложити. Мені просто самі цікавіше їх діставати звідти, ніж з якоїсь вазочки, наприклад. Ось так вони виглядають, також дуже традиційні кольори, візерунки. І, до речі, це хендмейд.
Ні в кого більше таких нема, не повторюється. Так, тут я знаю, що багато всього, тому зараз буду витрушувати. Ось такий конвертик, він флісовий, здається, або не знаю, як ця тканина називається. Можна використовувати як бірочку на подарунок, вкласти туди якесь послання. Оце олень. Я вже думаю, ви зрозуміли, що в мене особлива любов до оленів. Також можна підвісити, підвісити до подарунку або на ялинку. Так, це в нас тут також маленькі підвісочки, чобітки, вони силіконові. Одну я з них використовувала, ще дві залишилось. Це ж скарби не один рік збиралися, <laughs> ви розумієте. Стрічки. Тут, здається, наліпки. Зараз подивимось. Так, три де наліпки. Як бачите, я активний користувач, вже половини нема. Вони дуже гарно виглядають на звичайних коробках, не запакованих яскравим папером. Сніжинка дерев'яна. Знову залишки святкового паперу різнокольорові. Це вже я не знаю куди. Чи викинути, чи на якусь зовсім маленьку коробочку. А, бірочка. Це вже, мабуть, щось цього року купувала, бо <laughs> не пам'ятаю, звідки вона, але актуальна. Ось такі ще бірочки. І ще одні. Колекціонер бірочок. Не інакше. О, божечки, <laughs> що це в нас? Ой, це ж мої наклейки, я їх шукала давно. Як вони тут опинилися, я не маю уявлення, чи то домовий, чи я якось забулася і поклала. Це моя дівчинка з хатинкою в руці. Це дуже символічно, що вона саме в такий момент потрапила сюди. Я її обожнюю. Знову різні стрічки, їх якось забагато не буває. І о, це ще не все було. Ще маємо тут гілочку, вона штучна, але гарна. Я її також використовую на якісь розкладки, фотосесії. За подарунками я завжди вирушаю з кавуською або з глінтвейном. І шкода, що зараз екран не передає цей аромат і смак.
From this Christmas It's gonna be you.
І, звичайно, в цьому влогмасі я не могла лишити без подарунків вас, мої глядачі, бо це ж як-ніяк прев'ю до Різдва, тому мені хочеться трохи побути помічницею Санти. Все обирала за власним почуттям прекрасного, від душі, тож давайте дивитися, що в нас тут є. Перша – це така свічка, вона з пальмового воску, дуже натуральна, дуже приємна, у вигляді серця і такого молочного зимового кольору. Мені подобається дуже. А далі затишні шкарпетулі, тепленькі, мають зимовий візерунок і знову ж таки сніжного кольору. Все один до одного в одному стилі. Я старалася і сподіваюся, вам сподобається. Ще одна свічка з символічним іменем Дім. Як ніколи вона буде актуальною для багатьох українців, бо саме на Новий рік нам хочеться усім бути вдома, в сім'ї, тому було обрано саме її. Вона пахне банановим кексом з горішками та ваніллю. Аромат натуральний, він дуже швидко наповнює кімнату теплом і затишком. І я сподіваюсь, вона зможе прикрасити ваші вечори. І, звичайно, який зимовий пакунок без чаю. Ви, напевно, знаєте, що прийдешній рік буде роком кролика. А, таке святкове пакування – це авторський чай мого магазинчику Хуртовина Крафт. В ньому багато фруктів, квітів і спецій. Він неймовірно смачний і ароматний. І тепер найголовніше. Для того, щоб отримати всю цю красу, вам необхідно підписатися на мій Instagram та на Instagram-сторінку Хуртовина Крафт. Залишити під цим відео коментар з вашим ніком в Instagram та і все. Буду рада потішити когось з вас приємним сюрпризом. Знаю, що він дівчачий, в мене багато чоловічої аудиторії. Але я сподіваюся, ви знаєте, кого порадувати, тож долучайтеся. Маємо два тижні на виконання умов, після чого я проведу розіграш, про результати повідомлю тут і в Instagram. Всі посилання на потрібні сторінки в описі під відео.